Намасте! Мене звуть Іванка і ви на каналі Мам, я в Канаді. Отже, сьогоднішнє відео буде трішки незвичним для мене також, тому що це буде відео знайомство. Я вже певний час так веду цей канал, на жаль, не так регулярно, як хотілося б, але наскільки мені дозволяє мій вільний час. І от сьогодні ви якраз почуєте, <laughs> скільки в мене вільного часу, чим я взагалі займаюсь і чим я займалась до переїзду в Канаду. Почнемо в хронологічному порядку. Отже, я навчалась в Україні, я за освітою танцівниця. І коли я закінчила коледж, на той час ще училище, я полетіла працювати за кордон, працювала в театрах, працювала в театрах при парках розваг, при музеях навіть різний досвід був. І після того, як я потанцювала за кордоном, я повернулася в Україну, так як мій партнер в той час почав будувати кар'єру в ай ті-сфері, я переключилася з ним на ай ті-сферу і працювала декілька років в ай ті-компанії як менеджер. Але загалом це не та робота, якою б я хотіла займатися все життя, це просто був такий цікавий досвід, який потрібна була допомога, я знала, що, що треба робити, тому ми зійшлися на цьому. І на такій тимчасовій, на тимчасовій основі так ми попрацювали разом. Але весь цей час у мене також була робота як вчитель з йоги, і саме вчителем з йоги мені хочеться бути надалі, мені хочеться розвиватися в цьому напрямку, тому зараз, коли я знайомлюсь з кимось, так, коли мене хтось запитує, я себе позиціоную як Іва, вчитель з йоги. Хоча в Україні я на основній роботі була саме от менеджерській, і зараз тут, в Канаді, також моя основна робота – це івент-менеджер. Але навіть тут, якщо я знайомлюсь, я не кажу, що я івент-менеджер, я кажу, що я вчитель з йоги. Значить, івент-менеджером я працюю для кейтеринг-компанії, і ми займаємось організацією івентів на виїзд. Зараз ми займаємося організацією івентів саме спеціально для університету, для потреб університету, але як ніби на виїзд, коли в них є якісь семінари, сесії, випускні, так дуже багато різних варіантів насправді є подій, на яких потрібні наші послуги тут. Коли я закінчую свою зміну менеджером, я приходжу додому, і в мене зазвичай ще є декілька уроків з йоги. Зараз в Канаді в мене є тільки одна група на постійній основі, на жаль, тільки раз на тиждень, так як в пріоритеті все одно робота менеджера, тому що це те, що платить мої рахунки і те, що потрібне для міграційного процесу. Але крім цього, у мене ще є уроки з йоги, які проходять в ніч по канадському часу, але вранці по українському для моїх українських студентів. Це йога Айнгари для початківців, ми займаємось онлайн, і в мене є уроки онлайн персональні. Це вже для різних учнів з різних країн, все в залежності від того, в кого є які потреби, знову ж таки. І з одного боку це важко комбінувати, тому що там в мене робота в день, Уроки з йоги в мене зазвичай вночі онлайн, тому що різні часові пояси. Але це те, що мені приносить ніби таке натхнення, те, що дає мені почуватись ніби класно загалом емоційно, тому що я знаю, що я роблю те, що мені подобається. І це приносить якийсь мінімальний, але все-таки на карманні розходи так заробіток. А крім цього, також, я так думаю, що можна сказати, що протягом всього життя завжди у мене десь тягнулись такі е, випадкові тимчасові заробітки, займаючись рукоділлям. І зараз для однієї музичної групи я розробляю мерч, я для них вже цей мерч роблю, в'яжу, шию, дивлячись, що саме ми придумали. Шию для них деколи сценічні костюми, також декорації. Крім цього, у мене є маленька крамничка онлайн на Etsy, там також є моя лінійка товарів. Перше, це багато всього з українським мерчем пов'язаного, от як ззаді висить одне макраме. І також балаклави, там деякі аксесуари. Загалом ще, щоб розповісти про моє життя зараз, я живу, знімаю квартиру з двома котами. Одну кішку я привезла з України. Хто дивиться давно мій канал, якби спочатку, я розповідала самі перші відео саме про те, як перевезти кота в Canada, тобто ви бачили мою моркву, як ми з нею летіли, ви чули, з України в Польщу, з Польщі в Canada. І вже тут, в березні от цього двадцять третього року, я завела ще одного кота. Знайомі знайомих його взяли з притулку, потім вони не змогли його в себе тримати, тому що в них були проблеми з здоров'ям, і от я в них забрала цього кота. Він на два роки старше моєї моркви, звуть Ро, повне ім'я Роман. Це дуже цікаво, тому що господарі були канадські, притулок канадський, але Роман ніби не канадське ім'я. Тож тепер у мене морква і Ро. Про Ро, ще кого цікавить документи, от як коти в Canada. Тут не потрібно мати паспорт, тут тільки потрібно мати чіп. Відповідно, на вашому чіпі є інформація, коли у вас була остання прививка від сказу. Це те, що їх основне тут цікавить. А зараз я також ще буквально недавно дізналася, що тут на тварин потрібна окрема страховка. Тому я скоро займусь цим питанням, я оформлю страховку на моркву і на Ро, і тоді вам розповім, що це коштує, які є плани, які вимоги, що покривається. Тому що якщо ви без страховки просто йдете до ветеринара і у вас там, не знаю, заболів зуб у кота, це може бути гарна тисяча доларів. Якщо ми ходили з таким в Україні, то це було, ну, сімдесят гривень, сто п'ятдесят гривень, це просто стеля. Отже, впіймала денне світло, буду проводити для вас рум-тур, запрошую в гості. Ось тут вхідні двері, і одразу від вхідних дверей покажу вам, коли ви тільки заходите в квартиру, ви бачите вітальню. Значить, тут у нас починається от така зона з дзеркалом, далі ділянка, де я проводжу уроки з йоги онлайн, завжди у мене тут коврик розстелений, котяче дерево, вони там зазвичай сваряться, хто буде спати на верхній полиці. І далі наша обідня робоча зона. А мені б хотілося мати окрему обідню зону, окрему робочу, але поки от тільки один стіл знайшла, який мені тут вписався.
А сюди зараз от у мене робоча зона ще така на кріслі мішку з цим буковим столиком, але хотілося б мати великий стіл, щоб поміщалась швейна машинка, всі мої тканини, так, думаю, що цю ділянку буду трошки змінювати. Далі ділянка, яку ви вже бачили на відео, зона. Значить, це чисто для візуального інтересу, для натхнення, тут практично <laughs> нічого немає. І якраз за цією декоративною зоною позаду у мене знаходиться вся кухня. Значить, оці дві стіни – це шафа вбудована. Дуже мені зручно, що тут багато таких вбудованих шаф. І от в цій вбудованій шафі у мене поміщається різне кухонне приладдя для прибирання, всякі матеріали. Дуже зручно. Значить, з цього боку у нас от починається кухня, котяча кухня, моя кухня. Дуже зручно жити з двома раковинами, електрична духовка і плита, холодильник. На жаль, немає посудомийки, але з цим миритися можна. І от далі ми проходимо по колу, знову попадаємо в вхідну зону. Біля входу в мене шафа вбудована так само для верхнього одягу взуття. Наступна шафа для білизни, рукоділля в моєму випадку, там чисто полиці всередині. І от сюди у нас ванна. Значить, ванну я дуже хотіла саме, щоб була ванна, а не душ. Така вона відносно маленька, але на все, що потрібно, вистачає місця. От є ділянка для зберігання під раковиною. І звідси над раковиною також дзеркало. За ним ще полиці, також є місце для зберігання. І звідси, як ми виходимо з ванної, у нас спальня. Спальня така в мене досить проста, тут тільки ліжко, одні такі бокові полиці для різних гаджетів, проводів, прикроватний столик. І звідси ще одна вбудована шафа. Дуже зручно, що в них багато таких вбудованих шаф одразу у всіх квартирах, будинках, тому не потрібно переживати, де зберігати загалом такі загальні речі, які у всіх з собою є при переїзді. А вже якщо у вас більше речей, ніж <laughs> в середньостатистичної людини, то тоді да, вам доведеться ще купувати якісь комоди, тумби додаткові. Ще одну ділянку вам покажу, це балкон. Це також моя гордість, бо я почала вирощувати багато різних овочів цього року. Ось тут одразу у мене є базилік, м'ята. І на виході у мене ростуть помідори, у мене росте огірок, тут один кущик тільки, салат і перчики. І сюди весь балкон. Балкон вузький, але довгий. Тут ми зазвичай обідаємо, вечеряємо, коли гарна погода.
І тут у мене далі ростуть мої перці і помідорчики. Скоро можна буде збирати врожай, буду проводити в інстаграмі сторіс, ніби я головний дачник цього сезону. Помідорки чері. Скоро-скоро вже чекаю. І вид з балкону мені також дуже подобається. Сюди в мене видно частину кампусу. Це технічна частина кампусу, де в нас інженери. Ще ця червона будівля – це також частина кампусу від університету. А ззаді за цим лісом знаходиться ще один район міста, такий престижний, тихий, спальні райончики, маленькі ці одноповерхові, двоповерхові будиночки. І сюди даунтаун. До центру їхати автобусом, велосипедом двадцять хвилин. Дуже зручно. Рідко туди їжджу, хіба якщо якісь зустрічі або на якісь шоу. А так все, що треба, є в моєму райончику біля кампусу, так як для студентів все побудували, бізнеси все відкрили. І сюди отак далі ще появиться зелень. І от ніби за нашим будинком знаходиться основна частина кампусу, де я зазвичай працюю. Отже, ось такий рум-тур. Загалом я задоволена, як вдалося облаштувати квартиру за ці півроку. І я купила матрас, купила саме ліжко, так, підставку для матраса. Ще тут матрас у мене є для гостей. В основному я більше купувала матеріали, я сама шила крісло-мішки, оці всі пуфи, я їх сама робила. Єдине, що от стіл, який в кімнаті, стіл, який на балконі, це у мене від сусідів. Вони виїжджали, кажуть, ми будемо викидати, не хочемо зносити вони до смітників, можливо, вам пригодиться, зайдіть, подивіться. То у них було багато диванів, столів, стільців, дивани я не захотіла брати, а от один стіл маю в кімнаті, один маю на балконі, дуже задоволена. Так, мені б глобально хотілося змінити те, що я хочу жити все-таки в будинку, а не в квартирі. Тому що зараз тим, що тут в квартирі, я дуже задоволена, я не бачу багато можливостей для того, щоб ще покращити і більше насолоджуватись. Але мені хочеться задній двір, щоб мої коти бігали на вулиці, ганяли білок, ловили мишей. Мені хочеться задній двір, щоб я могла садити свої огірки, помідори вже гарно на землі, а не гратися з цими горщиками, замовляти тони ґрунту. Тож будемо бачити, чи мені вдасться десь через рік переїхати, тому що будинок це набагато дорожче. І тут будинки здаються досить великі. Тому якщо переїжджати, це можливо вийде переїхати компанією з друзями. Але це також треба точно впевнитися, що хочеться от нам всім разом жити в одному просторі, тому що мені подобається зараз отак жити самій, окремо, незалежно і мати все на своїх місцях, все як мені подобається. Тож, на сьогодні все. Як будуть якісь обновки, як будуть наступні переїзди, обов'язково з вами поділюсь. Як є якісь запитання, залишайте в коментарях, як завжди.